Сьогодні я розкажу, коли ми одержимо галочку за ріст всієї реферальної мережі на сервісі godl. А якщо ви ще не зареєструвалися, то посилання на реєстрацію знаходиться під цим відео. Також ви можете відсканувати ку ар-код за допомогою свого мобільного телефона. Галочку, про яку йде мова, я відмічу на цьому кадрі. Сервіс godl встановлює для нас цю галочку і збільшує рейтинг нашого аккаунта тоді, коли наша реферальна мережа збільшується на десять рефералів на будь-якому рівні. На сервісі godl шестиуровнова реферальна програма, тому ця галочка появляється дуже швидко, коли у нас є хоч які-небудь активні реферали. Тобто, запрошуючи рефералів по своєму партнерському посиланню, так чи інакше ми впливаємо на цю галочку. А якщо серед наших рефералів є хоча б один чи двоє ютуберів, то у нас ніколи не буде проблем з цією галочкою. Тому, можливо, є смисл поспілкуватися з ютуберами, може вони стануть вашим рефералом і тим самим допоможуть вам збільшити свою партнерську мережу. А на цьому у мене все. Але це не останнє відео на моєму каналі, тому якщо інформація вам цікава, ставимо лайк і підписуємось на канал, для того, щоб не пропускати нові відео.